Гроші прийдуть. Яким чином? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, гроші точно прийдуть. Яким чином? Імператор. <laughs> Від чоловіка. Для когось це, звісно, від чоловіка прийдуть гроші, тому що чоловік може забезпечувати, брати ініціативу, брати відповідальність за вас, за вашу сім'ю, якщо вона є. Можливо, для когось це премія від начальника, так, або ви будете обіймати якусь високу посаду, це прям максимальну посаду. І від цього прийдуть гроші. Тобто у вас тут два варіанти: або від чоловіка, або від тата, ще тато може бути, так, підтримка сім'ї, так скажемо, або від підвищення, від своєї класної должності і від чоловіка, від тата і від роботи. Давайте ще подивимося, звідки точно прийдуть гроші, чи яким чином. Так, десь ви дуже багато вкладали сил, прям ви розбиралися, можливо, вам десь щось не доплатили, десь щось не видали, <laughs> десь щось не додали, і ви з кимось розбиралися, чи ви переплатили десь, так? Ви, коротше, з кимось могли розбиратися. Це, до речі, можуть бути якісь структури, так, державні. Неважливо, яка структура, суть в тому, що десь щось пішло не так, чи вам не доплатили, чи ви переплатили, ви, знаєте, виборюєте своє, і ви це виберете. Чи то в роботі, чи то від чоловіка, також може бути так, що ви йому скажете пару ласкових слів, і він вам віддасть усе, що мав віддати. Так, давайте ще одну карту. Ну так, домовитися. Гроші точно будуть, домовитися. Причому полюбовно, все вирішиться комфортно для вас, отримаєте енергообмін, витратите ці гроші на задоволення, можливо, на побачення, так, можливо, на побачення вам віддадуть ці гроші якісь приємні. Ну, ось такий у нас розклад. Давайте тут у нас ще одна так вона була. Давайте ще дістанемо. Так, точно чекайте, тому що це як шанс для вас, це як можливість, якась ідея, можливо, дійсно ви зараз не розумієте, звідки гроші прийдуть, а тут бац, подивились розклад, чи щось осініло, як то кажуть, і зрозуміли, що ось таким чином можу отримати гроші. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори, також у мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!